Друзі, всім привіт! У нас сьогодні буде дуже багато роботи. Нам сьогодні доведеться е, відібрати рамки медові, е, обробити бджіл від кліща, викачати мед і ще багато-багато різних дрібниць я вам покажу. А зараз ми на маленькій пасіці знаходимося. І тут у нас є е, така тестова сім'я. І так як я буду сьогодні ставити полоски від кліща, я поставив ввечері одну полосочку, і зараз нам потрібно перевірити, чи є осип кліща. І я не бачу, тут у нас є один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Добре, є кліщ, є кліщ. Отак от я вам покажу його. Є осип кліща великий досить, так. Є їх тут досить. Чому я зараз поставив перевіряти? Тому що зараз я буду ставити на всю пасіку ці полоски. Так, вчора я їх ввечері ставив, бджілки були досить агресивні, я поставив полосочку отак от нагору. Зараз так її і залишимо. І зараз ми тут же ж переносимося на іншу пасіку і почнемо відбирати медові рамочки. Друзі, це просто жесть. Я думаю, що вам буде видно, що дуже-дуже великий напад бджіл. Я не зміг вам зазняти, як відбираю рамочки, бо того, що я дуже поспішав. Зараз вже я погрузив корпуси в е, машину. Дуже-дуже жорстко було. Це я, я так поспішав. Це я тільки відкриваєш вулик, вони одразу нападають. Я зараз, вочевидь, поїду е, додому, візьму льоткові загороджувачі і позакриваю льотки, щоб бджоли не нападали, не, не обкрадали слабкі сім'ї. Бо це я ще з таким не стикався, знав, що таке є, але видно, що зараз взяток соняшника вже закінчився і, і їм просто нема з чого брати, з чого збирати нектар, того вони себе так дуже, дуже погано поводять. Це прям капець. Очевидний такий напад жорсткий. Добре, давайте вже перенесемося додому, я з'їжджу льоточки, позакриваю і будемо пробувати відкачувати. Що ж, друзі, ми вже зараз знаходимося вдома, рамочки я всі привіз додому, ми вже їх закінчуємо відкачувати, поділюся з вами процесом. Слава Богу, від пасіки ми поїхали, того що там, як я казав, дуже жорстко. Бджілки нападають і після того, як зараз я відкачую, рамочки на осушку я їм нести не буду. Ми просто поїдемо, закриємо льоточки. Також від кліща я зараз полоски ставити не буду, того що це зараз буде дуже жарко, лізти зараз в гнізда. Там треба буде знімати магазин, знімати ганіманівську решітку. Я би ще волів їх переглянути трішки. Того е, зараз я не буду класти ці полоски. Почекаємо, коли трошки похолодає. На наступний тиждень, напевне, десь з неділі. Е, думаю, через днів п'ять я ще поїду на пасіку, поставлю полоски. І ми вже будемо їх, ті всі вулики, забирати на, на базу, можна так сказати. Як бачите, попрацював я трошки з ножем гуслія, і насправді він є хорошою річчю. Я сьогодні собі так думав, вчора, думав, що якщо зараз він мені не, не буде добре підходити, можливо, я зараз оголошу те, що я його продаю, можливо, хтось з вас придбає.
Можливо, комусь буде потрібен, адже я ще до нього не приспособився. Але насправді отакі рамки, коли вони чуть-чуть такі роздуті, повністю запечатані, отим одним махом набагато краще чистити, з, розпечатувати, ніж виделкою. Це сто процентів. Ну, дивіться, це секундне діло. Раз, раз і все. Того можу радити, але ви знаєте, що є в нього така проблемка, що він е, горить, що в нього немає терморегулятора. З терморегулятором там є якісь там китайські чи американські такі, такі ножі, е, що нагріваються. Вони дуже великі, вони такі громісткі, і ними, вочевидь, буде менш зручно. Хто мав досвід з такими ножами, з терморегулятором, той скаже. Дивіться, тут внизу, бачите, є крокодильчик. Це є крокодильчик, постійно забираю, це від ножа два крокодильчика. Це два крокодильчика від медогонки. Бачите, я купив такий перетворювач з двісті двадцять на дванадцять вольт, того що здебільшого ми качаємо вдома. Зараз я причіплю. І акумулятором ми не користуємося, того що акумулятором користувалися би, якби їздили на кочівлю, але з тою ситуацією зараз таке, як в бджіл є злодійство, страшенне просто, це осіннє в них, вочевидь, зараз немає взятку і вони дуже крадуть. Е, я би в палаці не ризикував. Я, по-перше, не ризикував би в палаці, тому що бджоли би нападали би, крали би, там був би гамір на, на пасіці страшний. А по-друге, ну зараз жара тридцять градусів і ну куди там? Е, нікуди. Добре, пару рамочок я розпечатав, зараз вам покажу, як це загалом все виглядає. До пульта керування, до медогонки. Як я зараз роблю? Я ставлю зараз на максимум. чотири хвилини з таймером я не користуюся взагалі. Просто ставлю рамки сто сорок п'ять. Зараз я загружу медогонку, я вам покажу. Давайте зараз загружу і ми продовжимо. Так от, бачите, завантажую я медогонку наступним чином. Рамочки плечиками до середини, того що коли відкачали, плечик, два плечика, одразу дві рамочки витягуєте, і це дуже зручно. Ну, трьохсоті я завантажую, я вже тепер не дивлюся. Бруском вперед, назад, немає різниці. Адже, бачите, тут я рамочки ставлю. Я, знаєте, є така річ, що е, комірки, вони трошечки є під нахилом. І можна ставити їх бруском навпроти е, оборотів медогонки, і так, вроді би, мало би трошки ефективніше, але насправді я не бачу такої ефективності. Просто складаю отак от боками, кручу в один бік, там до, не знаю, хвилинку, другу, та й все. Обертаю в інший бік і все, і таким чином викачую. Потім через сито пропускаємо, щоб забирати грубі частинки воску, бджіл, і виливаємо в такі от ведерка. Вже відкачали отаку от кількість корпусів. Насправді дуже, вам так скажу, ми зараз знаходимося в літній кухні у нас, і насправді я вам скажу, що дуже слаба кількість меду. Отак, все, отакі от рамки. Дуже мало меду відкачали, це така кількість корпусів. Насправді минулого року з гречки ми відкачали вдвічі більше, ніж з соняху цьогоріч.
Ой, не знаю, я все ж такий самокритичний і, напевно, стикаюся, схиляюся до того, що це все через погану... О, бачите, трошки медогонка тікає, я її притримую ногою. Там зараз повні рамочки, я дам трошки меншу швидкість. Хай трошки їх викачає і тоді під... збільшу швидкість. Я все схиляюся до того, що це через, ну, то мої недоробітки з, в плані методики пасічни, пасічництва. Я думаю, що якось там була проблемка з матками, сім'ї були не досить сильні, адже там були такі дві сім'ї, дві-три сім'ї, котрі принесли на п'ятдесят відсотків з цього меду. А інші сім'ї, з якими я експериментував, там щось там були матки, е, обльотувалися чи ще щось таке, вони, вони не спрацювали, та й все. Так, обідній сонцепал, сонцепік. І ми на пасіці. Як я й говорив, я поскорочував люточки. І у мене два типи днищ на такий от лютковий загороджувач і на такий. Ось як виглядає оцей. Це у нас днище таке з пилковловлювачем, є відео на каналі, як через нього збирається пилочок. Він, я скоротив отак от на декілька бджіл. Є тут декілька таких, ну і тут звичайний лютковий загороджувач, я закрив на таку тріщиточку, бджілки обсідають і можуть цілком нормально захищати себе. Так я пройшовся по вуликах, бачите, вон то б'ються трошки, забіяки. Е, трішки б'ються, але не так страшно, як це було зранку. Це в нас перше, ми поборолися з тою штучкою. Далі в нас йдуть полоски від кліща. Е, такі от я в Китаї замовляв на Аліекспресі, ціна нормальна цілком. Е, діюча речовина у нас е, флувалінат, е, щось таке. Е, інструкція в нас є до неї. Я її пробував перекладати, там нічого в ній особливого насправді немає. Зараз добавлю вам фотографії. Е, беру я що? Е, беру, бачите, були зубочистки. Давайте я зараз відкрию один вулик, як я їх ставлю. Заберем, заберем. І корпус один. Так, я просто піднімав корпуси і повставляв таким чином полосочку. Одну полосочку ставлю на кожен вулик і все. Бачите, у нас тут нема ганіманки, всюди решту є ганіманка, того тут вам показую. Бачите, зубочистка трошечки нагнув полоску і по всьому. Так, е, дивіться, що у нас зараз залишається. І ми зараз мед розлили і будемо мити медогоночку. Давайте зараз перенесемося додому вже. Як у нас відбувається мийка медогонки? Вона відбувається у нас мийкою високого тиску, але перш за все я набираю на дно медогонки, бачите, там є трошки меду. Набираю води. Хай цей мед трошечки розм'якне. І тоді ми зможемо його злити через кран і вже мийкою на чисто, на чисто його, її помити. Зараз побачимо. От та все водичкою ми залили, мед розійшовся. Зараз ми злиємо цю рідину і вже керхером помиємо самі касети і бак.